Вітаю, друзі. Отже, еталонний ліберальний російський телеканал «Дождь» влип в дуже прикрий скандал. Власне, його ведучий Коростельов почав розповідати про те, як треба збирати допомогу нашим ребятам в окопах. Ну, приблизно так. Тобто, як треба підтримувати комфорт і життєдіяльність окупанта російського на українській землі. Це за умови, що цей телеканал отримав ліцензію на мовлення в Латвії. Вони туди переїхали, забазувалися. Ну, словом, колективна медуза прогнилого російського лібералізму, який, як не пошкреби, всюди вилазить шовіністичне чмо з нього. Це ж чим треба керуватися, щоб приїхати у вільну європейську демократичну країну, перетягти цілий виводок своїх інформаційних шахраїв. Хочу сказати, що в Латвію переїхало 250, здавалося б, вільних журналістів із Росії. Те, що в ряди годи закидає медуза в медіапростір, це вже доведено, що це, ну, медуза з подвійним дном, таким подвійним, що аж навіть не варто шкребти, щоб нашкребти там шовіністичне чмо. Але дощ здавався таким акуратненьким-акуратненьким, зовсім не ехом Москви, а таким старанним, таким в порівнянні, якщо співставити в російських реаліях ехо Москви і дощ, то це приблизно так, як спитий Єльцин і молодий неспитий Путін. Ну, бо порівнювати з чимось людським ці дві інституції не варто. І питання не в тому, що Коростельов щось не домовив, щось сформулював не так. І ці всі розказні, так би мовити, що в прямому ефірі, це дуже акуратно, це потребує великого таланту і великої сконцентрованості. Слухайте, я 40 років ходжу по ефірах різних. Ну, не повний 40, трошки менше. І розумію, як писалися програми при совку, коли по 40 дублів писали при умові, що один наголос не там поставлений в одному слові.
Зараз дуже багато свободи, дуже багато можливостей, але мало професіоналізму. І тим більше, що ці медіа, які, здавалося, тікають від путінського фашизму, вони і перетягують той путінський фашизм за собою, тягнуть слідом за собою. Як не крути, тому що, ну, сидіти в вільній європейській країні, народ якої вишкріпає останні євро, щоб допомогти українській армії боронитися від російського агресора. Але тут приперлося 250 грошовитих російських журналістів, які почали створювати масово медіа, реєструватися. А откуда дровішки? Питання. Невже спецслужби Латвії не підозрюють, що з фінансуванням цих структур не все так просто? Джерела доходів цих структур, вони ж дуже подвійні і потрійні. Хочу нагадати, що корупцію в Латвію принесли росіяни після 92-го десь року. Всі ці корупційні мийки, банки латвійські, так звані офшор, це ж Росія принесла в Латвію. Слава Богу, що зближення з Євросоюзом і входження в Євросоюз і перехід на євро створив, так би мовити, свої жорсткі умови для того, щоб викорінити цю всю заразу, цю всю російську корупцію. Але ж корені, так би мовити, щупальці то позалишалися. Щупальця є, і щупальця оці медійні. Причому в Ризі я, скільки говорив із латвійцями, їх попереджав, що запускати на своє поле цю всю шоблу – це дуже ризикована справа. У них, як би вони не клялися своїм демократичності і ліберальності, в них башка повернута на Росію і на російські реалії. А ті російські реалії їх не відпускають, і вони живуть, вони їдять смачні латвійські булочки, п'ють каву, тусують по комфортних всяких ресторанах ризьких з непоганою кухнею. Але разом з тим вони живуть в російських реаліях, і вони ці російські реалії тягають за собою як домашнього песика. Такого чіахуа чи нахуа. І воно латвійцям треба оце добро.
Латвійці дуже хочуть мати добросусідські відносини з Росією. Сама Рига дуже складне місто, тому що в Ризі був час, коли більшість населення взагалі складали не латвійці. Я вчився в Ризькому університеті і свого часу, коли виїжджав з Риги, а потім, коли спостерігав, як постійно російські реваншисти створюють свої чи політичні сили, навіть, як це не дивно, але Раймонд Паулс був такий трошки дивний політсилі, яка попахувала російським реваншем свого часу. Потім мер Риги. Ну, звичайно, це такі рецидиви совка, але є небезпека в тому, що ця нова хвиля, оця хвиля в 250 журналістів, які приперлися в Ригу, вони так скаламутять воду в спокійному європейському місті і в спокійній європейській країні, що доведеться працювати більше силовикам. Міністр оборони Латвії пан Пабрікс дуже жорстко і принципово зреагував на публікацію, власне, на заяву ведучого «Дождя». Він сказав, що цьому каналу треба повертатися в Росію якомога швидше. І в багатьох відгуках під його постом в Твіттері лунала думка про те, що якомога швидше вони повинні залишити Латвію. Але подумаємо про інше. Разом із цим проколом «Дождя» з'явився голос різних-різних таких, здавалося б, теж ліберальствуючих людей, як Кучер, журналіст RTVI, по-моєму, хороший такий, досить кваліфікований, професійно такий обачний, можна сказати. Всі вони говорять, чи Аббас Галямов, нова зірка на українському телебаченні, за яким ганяються всі відеоблогери, щоб з ним поговорити про щось, про російську дійсність і про російське майбутнє. Всі якось так акуратно, особливо Галямов, говорить, що нам треба говорити із російським народом.
Та як говорити? Говорити можна тоді, коли є дія, є жорстка, чесна позиція. А якої позиції ви хочете почути від путіноїдів? Власне, ті люди, які такі, ну, в білих польтах, як кажуть, які, ну, не вляпані в путінізм, вони ж поза межами Росії всі. Ну, якась кількість сидить в російських тюрмах. Але якщо хтось хоче переграти Путіна в комунікації із Люмпеном, то не Дождь виграє цю комунікацію. Аббас Галямов хотів би, щоб Дождь виграв. Дождь точно не виграє цю комунікацію. Це бедланське телебачення треба створювати. Але що робити бедланському телебаченню в європейських столицях? Бедланському телебаченню треба з руської глубинки виходити і опиратися на російські ресурси. Але тут же зараз заверещать, що так Путін всіх поарештовує. Ну так спробуйте так робити, щоб не арештовувало. А ви хочете однією рукою нести нашим мальчикам на фронт якісь мавіки, чи онучі, чи збирати шерсть собачу, щоб плести шкарпетки і рукавички для воїнів на передовій. Так зберіть гроші на незалежну мережеву структуру, яка буде займатися поширенням правдивої інформації про ваше гниле російське життя. А не апелюйте до латвійців і не розказуйте, що латвійці виганяють останню надію російської демократії. Хай ця остання надія російської демократії переїде в Київ і спробує мовити з Києва. Але разом з киянами хай бігає в бомбосховища, а потім ходить на розбір завалів і ходить плести сітки маскувальні, збирати допомогу на фронт, возити допомогу у шпиталі, здавати кров пораненим воїнам. Може, так хай спробують? Може, тоді їм перекортить про комфорт мальчиків на фронті говорити? Ви боретеся з Путіним чи допомагаєте Путіну боротися з українцями? Ей, Дождь, схаменіться. Залиште Латвію спокій і Україну також. Так буде краще всім. А нам своє робить. Нам треба перемагати. Слава Україні!